У кожному виді. Сезон для баскетбольного клубу «Хортиця» завершений. І в другому матчі чвертьфінальної серії плей-офф запорізька команда нічого не змогла вдіяти з «Будівельником». Найтитулованіший клуб країни впевнено пробився до фіналу, а запоріжці припинили свій шлях у розіграші Суперліги. Цей матч, як і всі інші домашні, уважно дивився Руслан Левицький.
Гравці «Будівельника» одразу повели в рахунку. Минуло 2 хвилини, а на табло цифри 1-8. Стільки ж часу знадобилося баскетболістам «Хортиці», аби відігратися та вийти вперед. Ривок плюс 9, за підсумком якого Августін Козанчук робить рахунок 10-8 уже на користь запорізького клубу. Станіслав Алєксєйчик ще раз виводив «Хортицю» у лідери, однак стартова чверть залишилася за гостями – 17-21.
Хотели последнюю игру выложиться для зрителей, сыграть динамически, быстро, красиво. Ну, не знаю, где-то остановились в то время, когда Будивельник не остановился.
У другій чверті кияни відірвалися в рахунку. Андрій Малиш зробив різницю для «Будівельника» плюс 11. Дальніми кидками Станіслав Сокур та Денис Іванов намагалися скорочувати відставання, але відповідь суперника наставала миттєво. «Хортиця» поступалася за підсумком половини зустрічі 35-48.
Реально понимали, что это, скорее всего, будет последний матч наш в этом чемпионате, в этом сезоне Суперлиги. Поэтому задача стояла дать всем поиграть. Ну, было бы неправильно, как бы, играть там 5-6 игроками, цепляться, цепляться.